Аранжування – друге життя музичного твору. Які асоціації викликає в тебе слово «аранжування»? Як воно пов'язано з квітами, з музикою? Ти вже знаєш, як розквітають новими тембровими барвами мелодії народних пісень і танців у виконанні хору чи оркестру. В академічній музиці видозмінення твору для іншого виконавського складу, відмінного від оригіналу, називається аранжуванням. Його здійснює автор або інші музиканти, яких називають аранжувальниками. Поряд з аранжуванням використовують споріднені терміни: обробка, зазвичай народних мелодій, переклад, пристосування музичного тексту для виконання на інших інструментах, оркестровка, переклад музики для симфонічного оркестру, транскрипція, зміни, завдяки яким твір набуває самостійного художнього значення. Під час аранжування змінюють не лише тембр, гармонію, фактуру, а й навіть жанр. Наприклад, створюють фантазію з тем опери чи сюїту з танців балету. Видатними аранжувальниками були Нікколо Паганіні і Ференц Ліст. Композитори-романтики, неперевершені віртуози. Вони здійснили справжню революцію у виконавському мистецтві. Паганіні створив технічно складні двадцять чотири каприси для скрипки, які передбачали високу майстерність виконавця. Ліст написав чимало транскрипцій класичної музики, зокрема етюд для фортепіано на тему каприса номер двадцять чотири. Аранжування піаніста відрізняється не меншою віртуозністю, ніж оригінал. Нині цей каприз звучить у найрізноманітніших інтерпретаціях. Видатний український композитор Мирослав Скорик створив оркестрову транскрипцію каприсів Нікколо Паганіні, а згодом і хореографічне аранжування балет «Каприси долі» про маестро, автора геніальної музики.
Деякі композитори настільки збагачують мелодію першоджерело під час аранжування, що новий твір набуває оригінального авторського звучання. Бела Барток збагатив прадавню народну мелодику найновішими оркестровими засобами в музиці для струнних, ударних і челести, що дало змогу досягти оригінального колористичного звучання. До портретної галереї. Бела Барток – видатний угорський композитор, піаніст, педагог, фольклорист. Самобутність музиканта-новатора пов'язана з глибоким вивченням фольклору. У численних експедиціях він записав близько одинадцяти тисяч народних мелодій – угорських, чимало румунських, українських тощо. Спадщина Бартока охоплює твори різних жанрів – симфонічних і камерно-інструментальних. Найвідоміший із них – музика для струнних, ударних і челести. Приклад успішного концертного життя твору, незалежного від першоджерела – знамените болеро Равеля, написане у формі варіацій на іспанську тему. Воно має незмінний ритмічний малюнок у партії барабана. За рахунок оркестровки динамічного розвитку музика набуває гіпнотичного впливу. Мистецька скарбничка. Аранжування – переклад музичного тексту для виконання твору в іншому виконавському складі, відмінному від оригіналу. Челеста – інструмент, схожий за формою на піаніно, звучить подібно до дзвіночків.